Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Вже декорації змінилися, як то кажуть. Ми вже не в Польщі, ми вже вдома. Поки ви дивилися відео про Польщу, ми вже були вдома. Ось. Зараз ми з сином приїхали в село. Роботи багато, як завжди. От, на дворі дуже жарко, десь градусів 32, напевно. То буду щось робити в будинку. Поки що у цій кімнаті центральній немає як робити ремонт, тому що потрібно попереносити розетки. Тоді я зможу продовжити тут ремонт. Але чоловік зараз не може, тому що займається водою. От. Тому, що я хочу сьогодні зробити? Я хочу в двох кімнатах сьогодні поприбирати уже там шпалери, позабирати, повитирати все, помити. І перше ніж прибирати мити, ще, певно, пофарбую оцю стіну, що я фарбувала. Ну, вам не видно? Вам видно трішки, бачите, такі якби проступають. Мені треба її пофарбувати ще в один шар. Ось, то, певно, зараз займуся цим, буду фарбувати. Коли пофарбую, почну прибирати, а далі буде видно. Коли вже така жара спаде, то піду на город. Поки мене не було, город дуже заріс бур'янами. Я вже тиждень з ними мучаюсь на тому городі з тими бур'янами. Отак. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною, а я пішла фарбувати. На днях ми заїхали в Епіцентр і трішки закупилися будматеріалами. Я купила ще шпаклівку, ось таку Кнауф. Того разу я нею працювала і цією раз теж буду нею працювати. Шпатель мені потрібен для декоративної штукатурки. Взяла ще одне відро фарби, яку я вже брала. Ось така. Я думаю, всі її знають. Далі, одна моя підписниця, дякую їй велике, порадила мені, щоб зашпаклювати тріщини на грубі. Ось дивіться, які в мене я вже трішки їх розколупала. Ось тріщини, ось там тріщини, і за цим шифоньєром теж там є тріщини. І з цієї сторони столової теж є. Ось тут, бачите? І вона так пішла, пішла, пішла вверх. Ну, в общем, треба її буде підмальовувати. А ще я хочу зробити таку якби декоративну цеглу. Це я ще маю замовити трафарет для цього. І я буду робити саме цією шпаклівкою.
Яка називається «Вогник». Застосовується для кладки і ремонту печей, камінів та інших конструкцій з використанням вогнетривкої керамічної цегли, натурального каміння та інших матеріалів. От. Суха будівельна кладочна термостійка суміш витримує до 1000 градусів. Далі. Взяла ще фарбу для радіаторів, але це вона підійде мені і для підвіконня, буде і для радіаторів. От, цього разу взяла така, подивлюся, матова. Глянцеву не хотіла, взяла матову. Далі, що тут ми ще набрали? Чоловік взяв собі морилку для вуликів. Отаку. Тис, тік, а це теж тік. Далі я ще набрала запасних насадок до валика. Ось такі. І такі були по акції, так як я буду переробляти, перефарбовувати меблі, то мені такі потрібні. Велюрові. Наступне це колоранти я взяла. Взяла такі, як використовувала у спальні, тому що я хочу пофарбувати стіни у ванній кімнаті саме в такий відтінок, але більш темніший, ніж у спальні, набагато темніший, ніж у спальні. Ну, буду робити там ремонт, побачите. Наступне, хочу вам порекомендувати, якщо вам потрібна хороша фарба в спреї матового кольору, да, то вибирайте ось таку фірму. Ось вона. Вона йде ґрунт і фарба. Я її використовувала навіть по пластику. Тримається дуже-дуже добре. Усе фарбувала. Дуже гарний, наприклад, якщо чорний взяти колір, то дуже гарний оксамитовий чорний колір. Матовий. Всохне швидко, покриває гарно. Тобто рекомендую. Цього разу я ще для себе взяла білого кольору, я її не випробовувала раніше, тому рекомендувати не можу. Коли вже покористуюся, тоді скажу, як вона взагалі буде. Але чорний колір я вже брала, мені дуже подобається. Якщо вам потрібно, робіть скрін. Ось така фірма. Купувала все в Епіцентрі. Далі, кісточки. За цими кісточками я полювала в Епіцентрі. Там були великі, тобто широкі, да? А от таких не було. Мені вони потрібні, так як я малюю стіни, розписую, то мені ці кісточки потрібні. Вони дуже м'ягенька і вона така до кінця іде якби скошена. Бачите, так? Тоненька така. Дуже гарна ворса, м'ягесенька, не вилазить. Кому потрібна така кісточка, будь ласка, рекомендую ось ця фірма. Ось така вона. У мене 50-та.
Так, що в мене тут ще є? Ага, це зараз покажу. Ось такі закінчення білого кольору. Це до карнизів. Я купила карнизи, ось вони. Два менших – це у спальню сина і у нашу спальню, і два більших – це у цю кімнату, де ми зараз, і в їдальню. Туди брала подвійні. У нас в спальні у сина і отут в кімнаті будуть штори і тюлі, а там у їдальні тільки будуть тюлі. Але нічого страшного, попробую тюлі, може мені коли захочеться ще штору повішати, то не буду вже ще карніз міняти, хай собі буде. От. Там закінчення є, вони ось такі. Бачите? А я взяла такі кругленькі, зараз покажу. О! Ось такі. Взяла тільки на першу, там, де буде штора. Ось так. Я думаю, що буде симпатично. Так як в мене все в такому стилі буде, мені біленький якраз добре. Думала, не буду заміняти карнизи, залишу ті, які були, вони, в принципі, дуже непогані, в гарному стані і все. Але я була у Польщі і привезла звідти штори та тюлі, а вони на люверсах, і вони не підходять уже до тих карнізів. Тому я змінила карнізи, а вже у великій кімнаті, самій більшій кімнаті, там я вже карнізи міняти не буду. Там вже буду шукати штори з тюлями, щоб були на стрічці. Ось такі були покупки у мене в епіцентрі на днях. Ну що, заколотила я фарбу, нанесла трішки на стіну. Я думаю, нормально. Зараз візьму валика, палку і буду наносити фарбу. Але перш ніж наносити фарбу, то мені потрібно там попід плінтус і по углах нанести. Ну що, все, я вже все пофарбувала. Ще поки що проступає той нижній шар шпакльовки. Ну, я буду сподіватися, що коли висохне, то воно його зафарбує. А як ні, прийдеться ще один раз фарбувати. Ось. Так, ну що, я прийшла прибирати вже в кімнату сина. Трішки вже повиносила, що тут стояло на підлозі. Зараз буду згортати все решта.
Так, ну що, помила я підлогу. Два рази вимила, але я думаю, як будемо стелити лінолеум, то треба буде ще раз, ну, хоча б пропилісосити. Бо може яка де пиль впаде. Ось так. Повимивала плінтуси, я ще маю пофарбувати в білий колір, але це вже пізніше. А зараз закриваю туди двері. Головне світло не забути вимкнути. І о, все. І хай сохне. А ми підемо подивимося, як справи в нас з тією стіною. О, треба буде ще фарбувати. Так, ну що, я її добила. Поки що все видно через фарбу, але воно мокре. І в мене є надія і сподівання, що коли воно висохне, вже нічого не буде видно. Тому що якщо воно буде видно, мені прийдеться його ґрунтувати, потім має ґрунтовка висохнути і потім знову шар фарби. Руки вже відвалюються. Я сподіваюся, що воно висохне і все буде добре.
Всім привіт! Це вже другий день. Ми приїхали в село. У нас дуже жарко, прям жара неймовірна. Мені здається, що градусів 33 точно є. А машина ще й стояла, нагрілася, то ледь доїхала, як в теплиці. Ось, приїхала я і одразу пішла подивитися, як там моя стіна. Вчора я ще фарбувала її третій раз, тому що почала висихати, я дивлюся, що все одно що видно було. Ось, світлий колір і погано ліг. Зараз я вже прийшла, дивлюся, що висохло вже повністю все, нічого не видно, гарно вже покрито. І можна буде приступати до самого малюнку на акцентній стіні. Я думала малювати одне, але передумала, як то кажуть, пофарбувала стіни, подивилася, як що має бути, прикинула собі і передумала малювати той малюнок, буде трішки інший. А сьогодні що я буду робити? Це мені потрібно тут прибрати, тому що, ну, самі дивіться, бачите, куча-куча всякого сміття. Помити. Ще мені потрібно буде відкоси пофарбувати, тому що коли я їхала в Польщу, вони ще сохли, були не до кінця висохли відкоси, то мені треба буде білим пофарбувати відкоси. Ось, і я думаю, займуся уже стіною. Буду починати малювати тут. Ну, ще подивимося, як то кажуть. Буде видно, як я справлюся з цим всім, що я собі надумала. Отак. Вчора ще подивилася до своєї груби. І я дивлюся, що з другої сторони, сторони їдальні, вона дуже в тріщинах. Я їх порозшивала, повідвалювалася та штукатурка. Ну, я не знаю, то якась не штукатурка, а якийсь пісок. Тому що ти його чіпаєш, а воно сипеться, сипеться і сипеться. <laughs> Не знаю, що я буду з нею робити. Сьогодні замовила трафарет для таких імітацій кирпичика. От, то я хочу з сторони їдальні зробити таку імітацію кирпичика. З цієї сторони, де кімната не буде, ось вона, ось. Не буде, буде так, як вся стіна, а тут буде, якби, з сторони їдальні буде така імітація кирпичика. Зараз я вам покажу цю мою грубу. Ось моя груба. Вчора, бачите, щось здерла, пообсипала. От, і тут величезний кусок відвалився. І воно прям таке, розумієте, воно таке, що ти його зачіпаєш, от, бачите, і воно сипеться. Що це таке? Глина розсипалася. О, не знаю, як я буду по ньому штукатурити. Я дуже сподіваюся, що воно нормально ляже, та штукатурка, яку я купила.
Грубу штукатурю в перший раз. Взагалі штукатурила перший раз тут в цій хаті. До того не штукатурила нічого. Ось. Тому не знаю, побачу. І от з цієї сторони я хочу зробити імітацію такого кирпичика, щоб не купляти оці гіпсові кирпичики, а з цієї самої штукатурки вогнетривкої зробити імітацію кирпичика. Тут на цій грубі. Я думаю, буде гарно виглядати. Ось так. Так, ну що, відкоси пофарбувала, ще раз пройшлася по підвіконню, прибрала підлогу. Єдине, що помила тільки в один раз. Я вже поміняла воду. І зараз буду підсохне трішки, і зараз буду мити ще один раз, щоб було чистеньке. І коли вже висохне, піду, напевно, до ось цієї стіни. Буду її розписувати. Ну що ж, дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставите пальчик вверх, це мене мотивує. Я так чолку вже заклала, тому що працюю, лізе в очі і жарко дуже. Підписуйтесь на мій канал. Давайте дружити. До нових зустрічей!